Етер наживо, п'ятий канал і марафон «Незламна країна». Говоримо далі про таке. Росіяни, ймовірно, намагаються створити плацдарм для захоплення Борової на півдні Харківщини. Такі висновки робить Інститут вивчення війни американський. Каже, що йдеться про намагання якось ворога розширити свої плацдарми. І маємо важливу заяву з Центру протидії дезінформації про можливу ситуацію на фронті вже в травні. Про це далі ми й поговоримо. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Чи виглядають новини з фронту зараз тривожними? Адже Центр протидії дезінформації при РНБО говорить про те, що Росія готує резерви для чергової спроби ривка на фронті у травні.
Так, вони стан зараз неспокійний. Ми знаємо загострення ситуації, пов'язане, скажімо, з кількістю боєзіткнень за добу, і воно коливається від 150 до 250 за останній тиждень. Більш напружено, скажімо, ведуться бої на Покровському напрямку, Лиман, Торецьк, Часів Яр, на Запоріжжі активувалися і таке інше. Але відносно стратегічних подій, ну, розвідки і наша, і президент про це говорив, закордонні розвідки говорять про те, що росіяни, скоріше всього, накопичують сили для більш широкомасштабних наступальних дій. І це може відбуватися, на мій погляд, поетапно, на два етапи, в залежності від того, яким чином вони зможуть забрати і сили, відповідні ресурси, і з точки зору військовослужбовців завести в бойові частини, і також бронетехніки, ну, відповідно логістику для широкомасштабного ведення бойових дій. Тому із того ресурсу, який вони зараз мають, це якби етап навесні, саме зараз, тобто пов'язаний, скажімо, по часу це квітень, травень і червень, скоріше всього, це такий період, із того, що вони є, будуть поповнювати завдяки там контрактів зі громадянами громадян зі свого світу, і Африка, Латинська Америка, Азія, скрізь вони збирають. А наступний етап вже, скажімо, після червня, то, скоріше всього, буде пов'язаний з тим, що по особовому складу пройде весняний призов Збройних сил Російської Федерації, відбудеться їх підготовка і якби це друге дихання, можливо, буде. І в зв'язку з цим другий етап. Плюс для цього будуть накопичуватися там бронетехніка і боєприпаси і решта. Збройною технікою, ну, виробляти швидко вони не можуть так, як хочуть, тому по більшій часті відновлюють боєготову стару техніку, яка там на полях за Уралом, перед Уралом, тому що вони з трьох-чотирьох робили раніше один, а тепер з того, що позаймались таким вандалізмом, тепер там з восьми збирають одну одиницю, але ж збирають і постачають її, вона стріляє, рухається. Тому, ну, такі прогнози.
Давайте структуруємо всю інформацію, яку ми маємо. Associated Press кількома днями раніше вийшло з статтею дуже насторожливою про те, що росіяни можуть готувати фактично наступ по всій лінії фронту. Українські експерти з українського боку, точніше влада, представники оборонного комітету парламенту почали все це коментувати і сказали, що Росія зараз не має такої потуги, аби вести наступ саме вздовж усієї лінії фронту. Тобто, чи правильно я розумію, що вони будуть сфокусовані на певних ділянках? І йде мова зараз про принаймні два етапи таких спроб. Травень, знову ж таки, можливо, з прив'язкою до цього Дня Побєди, і другий етап – це літо. Десь так?
Саме так, ну, ми з вами обговорювали зараз, я намагався аргументувати таку роду події. Тобто зараз, оскільки за минулий рік і початок цього вже року вони понесли суттєві втрати по живій силі, озброєній техніці, то, значить, із того, що наберуть і будуть концентруватися, але за рахунок того на всіх фронтах і широкомасштабно зразу вряд чи будуть зібрана така кількість ресурсів. І тому це буде концентрація якби на окремих. Ну, наприклад, Сумщина, Курщина, формування буферної зони, значить, Покровськ, безпосередньо, можливо, сам Покровськ, а можливо, Новопавлівський напрям, вихід до кордону хоча б на скількись Дніпровської області, щоб показати політично ще одну область. Крім того, це може бути Торецьк і Часів Яр. Там, якщо подивитися на мапу, східними ударами, оперативним охопленням може з'явитися така якби перспектива. Окремо Харків, Куп'янськ і Куп'янськ, вузловий, ці плацдарми укріплюються, і, можливо, просування. І сьогодні там було, значить, вздовж річки, але з обох сторін, щоб якби цей регіон, вони давно націлені, і залізницю там, де окуповані територію вже довели, щоб наростити безпосередньо до Куп'янська і Куп'янського вузлового. Ну, є напрями, але ресурсу і так по наявності на те, щоб одночасно по всьому фронту, в першому етапі, мій погляд, вряд чи буде, це буде на окремих напрямках. А відносно другого етапу, це як пройде перший етап, наскільки вони назбирають ще ресурсу для того, щоб по всій лінії фронту, значить, просуватися, організувати наступальні дії. Тут велике питання, як кажуть.
Два уточнення. Чи описується те все, що ви описали, зокрема аналіз від Інституту вивчення війни, про те, що нібито росіяни намагаються зараз створити плацдарм для захоплення Борової? Чому для них Борова на півдні Харківщини така є важлива?
Можна отримати відповідь на це, якщо подивитися на мапу. Тобто, якщо вийдуть на Борову і замкнуть, то буде два півкола. Одне, значить, Куп'янськ-Вузловий, навколо нього північ, вони на річку вийшли і на півдні. А тепер беремо те, що на півдні навколо Куп'янська, це буде північ, і якщо замкнути на Борову, це формування нового напівкольця. З точки зору воєнного, сформувати два напівкольця, а потім поєднувати ці північ і південь такими подальшими вклиненнями. Таким чином формувати оперативне охоплення, наскільки вдається. Якщо навіть не вдасться замикати ці два напівкільця, то це буде примушувати наші війська, які знаходяться внутрі цих напівкілець, відходити. Тобто не затрачувати велике сил і по фронту наступати і втрачати, тому що вони наступають і більше затрати мають, а намагатися охоплювати і таким чином витісняти. Це для них, якби для наступаючих, менш затратно, ну і повільно, але досягається потрібний результат.
Чи в першому етапі можливого наступу, витку наступу в травні, чи в другому влітку, чи варто очікувати потужніших, дужчих спроб росіян вдертися на Сумщину?
На Сумщині вже зараз вдерлися, як ви кажете, йдуть бої. Значить, там є, якщо на півночі, то кілометр півтора, а навколо населеного пункту Басівка, по-моєму, населений пункт, то там 3-4 кілометри. Ну і ми пам'ятаємо воєнно-політичне завдання, яке Путін ставив по формуванню буферної зони. Тобто у нас Сила оборони України на Курщині залишається наша буферна зона, а вони намагаються формувати. І взагалі зараз ця смуга ведення бойових дій в цьому районі, вона включає Сумщину, Курщину і зараз уже і Білгородщину. Там теж з боку нас сформовано там по глибині Демидівка населений пункт, і навколо неї теж декілька населених пунктів, такий регіон, підірвані мости. Значить, цей район якби обмежується можливостями просування вперед ворога для того, щоб відновити свою ситуацію. І от полоса Сумщина, Курщина, Білгородщина. З нашого боку маємо дві буферні зони, так можна умовно назвати, а ворог на Сумщині формує свою, для того, щоб, якщо вистачає сил, далі просуватися і тиснути на харківський напрям, там Вовчанськ, ну і безпосередньо напрям на Харків.
До інших новин. Висуванець Трампа на дуже високу військову посаду підтримав постачання зброї України. Йдеться про Україні. Йдеться про генерала Дена Кейна, і він може очолити об'єднаний комітет начальників штабів США. Наскільки ця посада, яку я тільки що озвучив, є важливою, і наскільки в уряді, в Пентагоні, в адміністрації можуть дослуховуватися до цього генерала?
Це найвища посада військова Сполучених Штатів Америки. І вони різне рішення потім можуть приймати, але функція і американські генерали, незважаючи, скажімо, на всі перипетії політичні, які там відбуваються, вони дотримуються той же Мілі, подивіться, яку заяву він зробив по Трампу. От, говорячи про те, що вони залишаються патріотами своєї країни і діють в інтересах своєї країни і служать народу згідно Конституції. Це дуже важливо. Так от новий він формує з точки зору професійної те, що є насамправді. Тобто, щоб виконувати політичне завдання зараз на Україні, він нічого крім воєнних справ, да? Нічого крім бізнесу, там висловлення таке, а тут крім значить, об'єктивної оцінки. Так для того, щоб реалізовувати американські інтереси зараз, треба допомагати Україні. А яким чином робити, він теж напрацює пропозицію. А далі вже рішення політичного керівництва керуватися цим, значить, реалізовувати пропозиції чи ні. І це дуже важливо, що в тих умовах, які формує Трамп, проросійські у себе в країні і навколо, значить, знаходяться люди професійні, ну, які діють згідно американської конституції. Я так би сказав. І це перша посадова особа, але хочемо сказати, після таких висловлювань питання, чи буде він призначений. Ми пам'ятаємо по Келлогу, що він був, значить, і на Росію, і на Україну радник, а потім залишився тільки на Україну, і все це за те, що його звинувачують в проукраїнській позиції. От така обстановка воєнно-політичному керівництву зараз Америки.
Зрозуміло з цим. До Європейського Союзу і до Європи хочу повернутися. В п'ятницю матимемо важливу зустріч, повідомив президент Зеленський. Відбуватиметься нарада військових команд тих країн, які готові розмістити контингент миротворчий в Україні. Чи щось зрозуміло про цю тему взагалі? Чи поки такий певний запал, коли Трамп прийшов до влади, коли розпочалися всі ці цькування Європейського Союзу, Європи загалом з Вашингтона, з Білого дому, якось активізувалися європейські країни. А тепер затишшя знов, чи просто напрацьовують механізм? Де війська мають бути, як вони мають бути розгорнуті, скільки, які країни? Ваші думки про це?
Так, от мені подобається ваш алгоритм в аналізі цих подій, і він передбачає оцінку спочатку стратегічної, а стратегічна полягає у тому, що Європа прокинулась. Більше того, завдяки такій діяльності Трампа європейці колективно, це дуже важливо, ну там є передові країни з точки зору воєнної, Франція, Британія, примкнувши поки Німеччина, так, але Мерц, подивитися, кому це цікаво, розмову телефонну між Мерцем і між Трампом. Мерц дуже відстоює інтереси Німеччини і так твердо, як Трамп хвалити Путіна, що той твердий, позиції тверді, поводиться твердо і так далі. Так от все це тверде стосується зараз Мерца і не тільки його по Європі. І це дуже добре. Вот. Так Трамп завдяки діям підштовхнув європейців, які перейшли свій Рубікон. Історично, як ми пам'ятаємо, що перейшли, і їм треба в таких умовах рухатися вперед тільки. Ззаді кораблі вже попалили і відступати там вже неможливо. І з цієї точки зору розгортається, в чому це проявляється, що вперше перевели політичні дебати, рішення все в воєнну сферу. Тому що два начальника генштабів Франції і Британії в Україні уточнюють необхідність і взагалі подальші дії. А подальші дії їм треба формувати орган, крім натівський і ще, скажімо, союзу тих, хто підтримує Україну і бореться більш активно в цій частині, і розглядати питання по цьому контингенту. Причому незалежно від стану перемовин вони хочуть. Американці на це на них тиснуть вже зараз, щоб це не відбувалось, але вимоги об'єктивної підготовки ведення війни, вони суворі, і вони не враховують бажання будь-кого, Трампа, значить, Путіна, Петренка, Романенка, будь-кого. Бо це об'єктивні закони ведення війни, і вони вимагають того, що якщо ви хочете в цьому перемагати, ви повинні поводитись у відповідності з цими вимогами. І тому треба формувати зараз уже позицію по подальшому застосуванню і формуванню цього контингента, формувати орган, який би цим управляв, це дуже добре. А поки по контингенту сухопутному, на мій погляд, треба формувати, і заяви були, це щит цей вже зараз небесний. І для цього, крім 120 винищувачів, які обіцяли, це ж треба систему для цих винищувачів формувати, управління, забезпечення, розвідки. І треба просунути те, щоб з'явилися ці два літаки дальнього радіаційного виявлення від Швеції, саабівські, які тиснуть американці, щоб вони не зайшли.
Дякую.
Полякам два передали, вже навчились у них, значить, екіпажі і літальні, да, і вони організують, вже заступили на бойове чергування.
Мусимо ставити крапку.
І нам треба формувати таку систему, а не окремі події, там літака 2, 3, 100 зайшли, а цілу систему забезпечення цього небесного щита і формування і подальших.
Добре. Пане Ігоре, перериваємось, бо зараз нас перервуть. Дякую вам за відповіді. Було цікаво. Ігор Романенко з нами був на зв'язку. Крапка. В 10-й будуть новини.